Вітаю, друзі! А також усі інше. У нас сьогодні 4 вересня, і це вже 1289 двісті доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на її ми підводимо підсумки. Але сьогодні не минулої доби на мапі бойових дій, а фактично навіть не місяця, трьох місяців. Трьох місяців великого епічного, не маючи в аналогі в світі літньої наступальної кампанії російських окупантів, яка завершилась, а завершилась вона чим? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Отже, для початку хотів би зазначити, що по зоні бойових дій. Де російські окупаційні війська намагалися проводити велику загальну військову наступальну кампанію за три місяці? Російські війська мали можливість захопити 1574 квадратних кілометри за червень, липень та серпень. 1574 квадратних кілометри території України. Якщо ми будемо рахувати, наприклад, початкову фазу, це друга половина травня, то цей показник 1849. Але треба розрізняти. Або ми рахуємо три місяці літа, або ми рахуємо ці три місяці з цим хвостиком від травня, початкова фаза, а потім ще будемо рахувати 2-3 тижні. Ой, ну знову ж таки, цей мем два-три тижні вересня, а які також будуть мати той чи інший вплив на ось ці показники. Давайте бути більш, скажімо так, педантичними. Якщо ми говоримо про літній наступ, то літній наступ червень, липень, серпень, без початкової та. Кінцевої фази з перетіканням в осінньо-зимову наступальну кампанію, яка буде продовжуватись з другої половини вересня, по першу половину жовтня. Отже, це 1574 квадратних кілометри. Тут треба зазначити, що е, російські окупаційні війська, е, коли здійснювали повномасштабне вторгнення на територію України, то вони за ті ж самі три місяці. А, але весняної кампанії захопили в 2022 році 36,5 тисяч квадратних кілометрів території. При цьому вони мали втрати 22, 22 тисячі а, особового складу. А тут цікавий момент полягає ще у тому, що а, втрати російських окупантів за три літніх місяці 20 П'ятого року встановили 93 580 е, особового складу. Е, що з цього, які висновки робимо? в 2022 році, за перші три місяці наступальної кампанії, росіяни захопили в 23 рази більше території, аніж влітку 25-го, при цьому маючи майже в 4 рази менші втрати, аніж вони мали влітку. 25-го. Це вже багато про що говорить, чи не так? Е, мабуть, це говорить про те, що е, російські окупаційні війська зараз мають одні з найгірших показників, під час чого? Під час вирішальної наступальної кампанії, яку вони влаштували на літній період, щоб вийти в осінньо-зимовий е, період подальшого наступу. В форматі міських боїв. Про це ми неодноразово з вами говорили і говорили про те, які задачі перед собою ставить російське командування на літній період наступальної кампанії. Основні задачі були в першу чергу. Це охоплення покровська. З трьох напрямків з південного, північного та східного для того, щоб розпочати безпосередньо міські бої в осінньо-зимовий період в Покровську. Чи є це охоплення? Ну так, здалеку здається, що так. Насправді ні. Вони не знаходяться на околицях Покровська, окрім однієї зони, це в районі Звірового. От околиці Покровська вони ще захищені Мирноградом, новоекономічним, красним лиманом, Родинським. До речі, нещодавно в районі новоекономічного сили оборони України здійснили контратакуючі дії, успішні, які е, змусили росіян відступити. А нам повернули наші позиції. Далі, е, наступна для них була задача: це охоплення Костянтинівки з трьох, з трьох напрямків. Також для того, щоб створити умови для міських боїв в осінньо-зимовий період, і йдеться саме про околиці. Але наскільки нам відомо, то на сьогодні часів яр продовжує тримати оборону, турецька агломерація продовжує тримати оборону а, з південно-західні рубежі. Костянтинівки Костянтинівського напряму по трасі 05-04 продовжують тримати оборони. Росія нема на околицях Костянтинівки. Отже, задачу не виконано. А, наступна а, мета Сіверськ. Тут дійсно є на сьогодні загроза з верхнокам'янського вихід з на а, північні рубежі Сіверська російських окупантів, але при цьому до кінця літа вона, вони так і не змогли. Охопити Сіверськ також з трьох напрямків для того, щоб що щоб розпочати в осінньо-зимовий період міські бої саме в цьому місті. Лейман, ну тут я навіть і не знаю, чи варто говорити, але по Лейману, ну точно взагалі нічого не виконано. Така ж сама ситуація з Бровою, на е, виконання задачі якої було спочатку відправлено. Монструозну першу танкову армію. А по результату, по результату, ну ми бачимо добровою їм ще як до Пікіна раком. Куп'янський напрямок. Куп'янськ тут також були поставлені задачі щодо охоплення Куп'янська одразу з трьох напрямів, і навіть по правому берегу річки Оскіл. Виконали вони задачу тільки по правому берегу річки Оскіл і так собі. Як то кажуть, на півшички, тому що е, вони зараз знаходяться російські окупанти по ліву сторону траси Р 79 дев'ять в районі Радьківки, тобто вони втратили позиції, які до того займали в районі Мирного. Отже, сили оборони України контратакували їх та відкинули по е, праву сторону по правий бік Р 79 а це значно ускладнює їм подальші можливості виходу навіть з цієї єдиної більш-менш успішної зони досягнення мети вийти на околиці Куп'янська щодо інших напрямів, то тут ми розуміємо, що майже по всім напрямам від Колісниківки до півдня від Синківки до Куп'янська. У російських окупантів серйозні проблеми, і вони не виконали ці задачі. Окрім цього, треба згадати ще й про створення великої масштабної буферної зони в Сумській області, і ми бачимо, що вона не утворюється. Щось іде не за планом. З самого початку, як росіяни почали створювати цю буферну зону, я акцентував увагу на тому, що вона не має ніякого військового значення і її формування та планування ним займалися не військові, тому що, ну, м'яко кажучи, відповідного ресурсу сил та засобів у групи військ Курськ» просто немає для виконання цієї задачі. В свою чергу. А, Путін поставив задачу цю передвійськовому. Вони змушені були її виконувати і виконували, м'яко кажучи, дуже і дуже погано, тому що у порівнянні з операцією на Харківщини групи військ Білгород в 2024 році вони впорались ну вдвічі гірше, і набагато повільніше з більшими втратами. Все закінчується тим, що зараз, наприкінці серпня та початку вересня, починається процес не ротації а передислокації 155-ї ОБРМП, БРМП, 810 обРМП та інших підрозділів, які відправляються на інші ділянки, які мають більший пріоритет аніж інші. Це в першу чергу, звісно ж, покровський напрям. Отже, 80-го БРМП, яка ще під час курської операції мала такі втрати, що змушена була використовувати північнокрейських військових для компенсації втрат та формування своїх підрозділів відправляється, щоб обнулятися на інших ділянках. Ну і звісно ж, я не можу не згадати ще один такий собі цікавий феномен всієї літньої кампанії російських окупантів. Це спроба прориву на добропілля, е, яку влаштували з виключно однієї мети, з метою, щоб щось продемонструвати, що вони щось можуть зробити. Ну дійсно, коли у тебе в червні е, показники досить такі посередні щодо захоплення територій, в липні гірше, а в серпні взагалі нема чим здивувати Дональда Трампа, коли ти з ним зустрічаєшся на Лясці. Ти повинен зробити щось таке шедевральне, феноменальне. Російські генерали спробували впевнити Путіна у тому, що цим шедевром може стати ось таке глибоке заглиблення на 15-20 кілометрів напрямку на добропілля або, можливо, на дружківку. Ну, з Дружківкою вони дуже швидко обламали зуби. А от з Добропіллям знайшли. Ось таку шпарину, через яку відправили суїцидників. Е, відповідно, майже в лічені години, ну це приблизно 24, 48 72 години. Але на е, 11 серпня вже фактично цей, умовно кажучи, прорив е, заглиблення. Але як я це інколи називаю заглот, е, було перерізано і дійсно російські. Війська вони тут заглобнули, оскільки сконцентрували велику кількість сил та засобів, одразу відправивши три роти, майже три роти, на це заглиблення, а потім намагалися ще відправляти підсилення і втратили за перші півтори тижні бойових дій, саме на цьому напрямі, десь приблизно 1300 особового складу, і нічого не досягли нульове досягнення. А, хоча Генеральний штаб а, рос... вор... Російської Федерації російських окупаційних військ вони продемонстрували, нібито в них зараз тут ще є присутність і вони тут успішно діють. Ну, мабуть, так само, як вони на своїй мапі продемонстрували те, що Миколаївська та Одеська області вони також знаходяться в зоні впливу а, російських окупаційних військ. Отже, це результати. Великого російського наступу е літньої їх кампанії 2025, яка була спрямована виключно на те, щоб вивести свої основні підрозділи, які зараз покладаються виключно на піхотну компоненту, вивести їх на рівень міських боїв, щоб осінньо-зимовий період, щоб в період з жовтня по е листопад вони не знаходились в полях, а щоб вони здійснювали. Вже міські бої, і відповідно можна було б пережити російському командуванню осіння зимовий період, тим, що вони будуть доповідати. Ми продовжуємо міські бої в Покровську, в Костянтинівці, в Сіверську, в Куп'янську, в Лимані, в Боровій. Але цього не буде. Цього не буде, тому що цих задач росіяни не досягли. Їм доведеться. Майже весь осінньо-зимовий період продовжувати наступальні дії в польових умовах, використовуючи мотоцикли та самокати. Ні, я думаю, що ні. Все ж таки їм доведеться повернутися до використання механізованої компоненти і все, що вони намагалися а, зекономити, витрачаючи людське життя а, свого особового складу. А, доведеться їм це все зекономлене використовувати у ці ці механізовані одиниці, танки, бойові броньовані машини. Арту, чи щось інше, отже, не просто легкі транспортні засоби, а дійсно в осінньо зимовий період ми побачимо повернення саме цієї компоненти, важко середньо та легко броньованої. Але з урахуванням того, в якому зараз стані знаходяться російські війська, можна сказати, що для них літня наступальна кампанія вона все ж таки була такою останньою конвульсією. Я не можу сказати, що вона взагалі провальна. Ні. То треба бути раціональним, логічним та поміркованим. Тобто 1574 квадратних кілометри це все ж таки території України, які вони захопили. Так, це поля, це лісосмуги, це села та населені пункти з 10 15 будинків, які вщен зруйновані, від яких не залишилось нічого. Це виключно тактичного рівня просування. Навіть новопавлівський напрям. Який я неодноразово акцентував увагу, що там просування росіян настільки загрозливо, що воно може вийти в оперативно-тактичний рівень? Цього не відбулось. Вони навіть не змогли вийти на праві береги річки Вовча та Вороної. Повністю міжріччя це замкнути під своїм контролем. Цього не відбулось. Більш того, вони на півночі цього просування біля річки Вовча зараз втрачають зони контролю біля зеленого гаю. біля... Товстого і так далі під контратаками з боку сил оборони України, тобто, це ще раз демонструє той факт, що російські війська вони значно виснажені, аніж це було в 22, му 23-му та навіть 24 четвертому роках. І ось ця їх е, е, наступальна кампанія це дійсно остання така велика масштабна конвульсія, на яку вони пішли, заради виключно того, щоб досягти якихось здобутків напередодні. Осінню зимової кампанії, яка якщо піде не за планом, а ми вже розуміємо, що вона піде не за планом, вона створить умови для російських окупаційних військ не щоб почати чергову інтенсивну весняну наступальну кампанію. А якраз навпаки, скоріш за все, це все передумови для того, щоб росіяни переходили в оборону в 26-му році. І з досить таким суттєвим питанням, великим питанням, а чи здатні вони цю оборону тримати будуть в 2026 році? Дякую всім, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши та репоснувши. Це це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього іншого, ви ще можете стати спонсором обос Це дозволяє каналу робити ще більш цікавого та унікального контенту, а спонсори його отримують в першу чергу. А, дякую всім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемося як завжди завтра в огляді мапи бойових дій на обосує зранку. Слава Україні! Слава нації!